Давай казка про триногика.
Ні, краще про нечемну дочку. Не копай мене.
Тоді казку про найчемнішого котика, який хотів зробити сім'ю чемними.
А де Фіся ділася? А, ми сьогодні з іншим котом. Ось таким.
Ні, ми з Дасею.
Жили були коти.
О, казка про котів.
Один був кіт маленький, кругленький, грубенький, другий був і біленький, другий був коричневий, худенький і тоненький. Ще один був великий фіолетовий. Це тому, що його нечемна господарка помалювала цим
Фарбами.
та з балончика такими фарбами. І він ходив фіолетовий, і всі коти ходили, і вони троє дружили. І вони ходили собі, ходили. Той великий білий був самий модний кіт, тому що <laughs> йому ходили. Ну, як модний, самий такий крутий, бо він ходив, типу, пухнастий, йому завжди кидали їсти, і він такий жирний був, жирів.
Пухнастий був.
От, і всі його Так, як наш, і всі його підгодовували.
Як наш.
Та худа чорна була така не дуже вона популярна, бо вічно всього боялась, втікала, десь хтось там щось топне, вона вже втікає. І коли їли, десь там ворона каркне, вона вже біжить, втікає, а всі, поки обдумалась, вернулася, всі вже все з'їли. А той фіолетовий був такий теж трохи зашуганий, бо його та господарка вічно знущалась над ним і малювала його з балончика. То він фіолетовий, то він зелений.
Повезло Дасі.
Добре, що він ліняє і не дуже довго він затримувався з тими, коротше, розмальовками. Але і одно, ну, але і то йому було небезпечно, бо воно одного разу вони, ну як вони ходили там по дворам, шукали всякі по смітникам, там собі теж, як всі коти лазять, або по підвалам. І одного разу вони вирішили подорожувати і пішли в
Район.
інший район, та в інший двір. Зайшли, і там було багато зелені, такої, ну, якби, коротше, різного. Ой, все, продовження завтра.